Повсякденне життя різних верств населення Київської Русі. Поселення та житло. Найчастіше русичі оселялися поблизу річок, поряд із лісом. У лісі вони полювали, збирали гриби та ягоди, ховалися від нападників у разі небезпеки. Поряд зі своєю оселею люди будували господарські споруди, улаштовували поле, пасовисько, сіножать. Були також поселення з двох-трьох хатинок. Із часом деякі з них перетворювались на хутори по десятку й більше хатин. Оселями незаможних городян найчастіше були напівземлянки. У дев'ятому-десятому століттях у Києві й навколо нього, а в одинадцятому столітті усе далі на південь із північних районів Русі стали поширюватися наземні зрубні будинки із соснового або ялинового дерева. Переважна кількість будівель у містах стали споруджуватися з дерева, а кам'яні споруди були великою рідкістю. У кожному будинку були ікони. Одяг. Одяг прості городяни самі кроїли і шили з лляної і вовняної домотканої тканини, а заможні замовляли собі вбрання з дорогих іноземних тканин у кравців. Переважна більшість незаможних русичів носила полотняні сорочки, підперезані поясами, і вузькі штани. Зверху вдягали свитку. У прохолодну погоду і городяни, і селяни носили поверх свити плащ із грубого полотна, а взимку одягали кожух. Знать убиралася в каптани, що сягали нижче колін, розшивалися багатим шитвом та обшивалися хутром на рукавах і подолі. Характерною рисою вбрання всіх міщан були різнокольорові тканини, тому існувало чимало майстерень красильників. Жінки і дівчата поверх довгої сорочки вдягали запаску з грубої тканини, а на них довгі каптани з широкими рукавами і підперезували їх поясом. Волосся пов'язувалося тонкою хусткою, зверху надягали шапку або прикрасу – діадему. Їжа. Більшість русичів були невибагливими в їжі. Вони вживали багато дичини та рибу, які смажили, пекли, варили. Дещо пізніше стали їсти м'ясо домашньої худоби. Проте прості люди не мали можливості вживати його часто. Варили різноманітні каші. У багатьох сім'ях випікали пшеничний і житній хліб, у бідних – вівсяний. Пили коров'яче й овече молоко та робили з нього сир.
Пісні страви мастили рослинною олією, про вершкове масло згадок немає. Споживали чимало овочів – ріпу, горох, огірки, часник, цибулю тощо. Із напоїв найпоширенішими були різноманітні киселі, меди й пиво. Для заможних людей із Візантії привозили вино. Розваги. Весело проводити час любив як простий люд, так і знать. Свята, як правило християнські, завжди були велелюдними. Проводилися ігри, танці, змагання на конях. Бажаними учасниками на будь-яких гуляннях завжди були скоморохи. Вони були мандрівними акторами, співаками, музикантами, танцюристами, фокусниками, дресирувальниками. Князі часто влаштовували банкети, на яких веселилися разом із своєю дружиною. Улюблене заняття князів – полювання. Полювали на кабанів, хутрових звірів, але найбільш престижним вважалося полювання на дикого бика – тура.